Володарі кращих голосів України дали в Черкасах двогодинний концерт. Дмитро Гнатюк, Анатолій Паламаренко, Вадим Крищенко, Євгенія Крикун та ще ціла плеяда зірок співали заради доброї справи – допомоги тяжкохворим дітям. Доброчинний концерт влаштував фонд «Сузір'я». Так він вирішив відсвяткувати свій п'ятнадцятирічний ювілей. За ці роки благодійний фонд розжився багатьма друзями, тому вільних місць у залі Черкаської філармонії не було.
Що за ці п'ятнадцять років, кожного року це десятки різних благодійних акцій, а, це, а за п'ятнадцять років це сотні різних зустрічей, це кінофестивалі, творчі зустрічі з провідними артистами і Черкащини, і України.
Я особливо е, дуже активно приймаю участь іменно у, у Черкаському фонді. Це надзвичайно така потрібна акція, тому що багато є, ну, ніде правди діти, ще дітей і людей, які треба допомагати.
Кошти від продажу квитків, а це тридцять п'ять тисяч гривень, благодійний фонд «Сузір'я» передав Центру дитячої онкології та гематології. За них закуплять необхідне обладнання.